Зна... два два. Значення Австро-Угорської угоди. Сучасні історики вважають, що Австро-Угорська угода була єдиним можливим способом збереження для Габсбурзької монархії статусу великої держави. Завдяки угоді на початку Першої світової війни Австро-Угорщина вступила в період бурхливого економічного розвитку і модернізації всіх сфер суспільного життя. Проте новий державний устрій мав недоліки, серед яких найбільш значним були збереження си- сильної влади імператора і незадоволення інтересів інших націй, націй імперії. Саме ці чинники за умов поразки у війні викликали крах і розпад імперії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. два три. Політичне життя. Національне протиріччя в Австро-Угорщині часто відсували на другий план соціальні та політичні проблеми. Навіть соціал-демократичний рух в імперії наприкінці дев'ятнадцятого століття розколовся та призвів до утворення шести окремих національних соціал-демократичних партій – Австро... австрійської, італійської, південнослов'янської, польської, чеської та української. У чеських землях були випадки, коли на одному підприємстві діяли дві окремі профспілки організації – німецька та чеська. Австро-Угорська угода не вирішила всіх протиріч між окремими частинами імперії. Незадоволь... Незадоволеними були Чехія та Хорватія. За останньою за сприяння Відня Угорщина укладала угоду, яка на деякий час загладила непорозуміння. Однак з Чехією домовитися не вдалося. Її представники подали у Рейхстаг декларацію, в якій вимагали надання Чехії, Моравії і Сілезії прав, аналогічних угорським. Унаслідок договор... до... довготривалої боротьби австрійський уряд був змушений піти на низку поступок: дозвіл вживання чеської мови в адміністрації та шкі... шкільництві, поділ при Празького університету на чеський та німецький та інші. Однак повністю вирішити всі протиріччя так не вдалося. два чотири. Соціально-економічний розвиток. Часи модернізації Австро-Угорщини наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття супроводжувались прискоренням економічного розвитку. Темпи зростання австрійської економіки з тисяча вісімсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот тринадцятого років становили в середньому три цілих шість десятих відсотка на рік, а угорської економіки чотири цілих п'ять десятих відсотка. Дуже значною була централізація капіталу у банківській сфері. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року дев'ять найбільших віденських банків контролювали п'ятдесят три відсотки капіталу австрійських акціонерних товариств, у тому числі сімдесят три відсотки капіталу Борошно, борошномельної промисловості вісімдесят відсотків капіталу у сфері виробництва цукру і майже сто відсотків капіталу в машинобудуванні, металургії та військовій індустрії. Схожа ситуація складалася і в Угорщині. П'ять провідних банків Будапешта контролювали сорок сім відсотків промислового капіталу країни, при цьому п'ятдесят п'ять відсотків акцій угорських банків належало іноземному капіталу, здебільшого тим самим віденським банкам. Акціонерні товариства Австро-Угорщини формувалися повільно. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сьомому році в Німеччині було у вісім разів більше корпорацій, ніж в Австрії і навіть Росії, яка була не настільки розвинута, мала акціонерних товариств утричі більше. Незначними у роки модернізації були зміни у структурі імператорської економіки. Так, якщо у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році на долю сільського господарства припадало шістдесят сім і один відсотків спільного обсягу виробництва в, австро... в австрійській частині монархії, а на долю промисловості сімнадцять відсотків, то у тисяча дев'ятсот десятому році питома вага аграрного сектору впала лише до п'ятдесяти шести і восьми відсотків, а питома вага індустрія... індустрії зросла лише до двадцяти чотирьох і двох відсотків. Господарство в цілому все ще залишалося аграрним, і це дуже відрізняло стан справ в економіці Австрії від економіки Західної Європи. В Україні поступово покращувався добробут селян. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках мало місце сорокопроцентове зростання реальних доходів населення. Незважаючи на це, рівень життя більшості підданих Австро-Угорської імперії все одно залишався нижчим, ніж у період країн у, у передових країн світу. Наслідком цього стала активна еміграція місцевого населення до Сполучених Штатів Америки. Упродовж подвоєнного десятиліття вона становила приблизно двісті тисяч чоловік на рік. Австро-Угорщина за рівнем соціально-економічного розвитку відставала від передової краї... від передових країн Європи. Напередодні Першої світової війни у Габсбурзькій імперії національний прибуток на душу населення становив близько шістдесят відсотків від німецького рівня і сімдесят п'ять відсотків від французького. Якщо числе... чисельність населення, що проживала у той час на території Австро-Угорщини, становила п'ятнадцять і шість відсотків від кількості всього європейського населення, то обсяг виробництва у Габсбурзькій імперії був значно меншим – шість і три відсотки від обсягу сукупного європейського виробництва.
Габсбурзька монархія лише у тисяча дев'ятсот четвертому році змогла вийти на ті темпи зростання економіки, які відрізнялися відрізняли передові країни світу. Однак для спокійного мирного розвитку залишалося вже зовсім мало часу. три. Загальні тенденції розвитку провідних країн світу на початку двадцятого століття. На початку двадцятого століття якісних змін зазнавала світова економіка та місце в ній провідних держав світу. Зміна, зміни частки державного світу промисловості у, відс, у відсотках. Відповід, відповідно, змінювалася і роль, на яку претендували країни у світовій політиці. Велика Британія швидко витрачала позиції, втрачала позиції світового лідера, натомість Сполучені Штати здобували все більшу вагу. Докірних змін у світовому, у світовому порядку прагнула Німеччина. Імперське мислення лідерів великих держав імперіалістичні цілі підводили до розв'язання загарбницької імперіалістичної війни. Імперіалізм від латинського імперії, імперіум – владний, могутній. Перше, спочатку поняття застосовували до характеристики імператорської, імперіалістичної, тобто загарбницької грабіжницької політики великих держав по відношенню до малих народів, до колоній та залежних територій. Два. У працях Леніна та інших марксистських літературі імперіалізм визначається як вища та остання стадія розвитку капіталізму. По, по, переде, переддень соціалістичної революції. Роздуми з приводу. Ленін виділив п'ять ознак імперіалізму: створення монополій, утворення фінансового капіталу та фінансової олігархії, зростання значення вивозу капіталу, економічний розподіл світу між міжнародними союзами монополістів. п'ять. Закінчення територіального розподілу світу між великими державами, а також охарактеризував імперіалізм як паразитичний, за... загниваючий, вимираючий капіталізм і, як вже згадувалося вище, ще переддень соціалістичної революції. Проте теорія неминучого переходу від імперіалізму до комунізму, про що мали свідчити, на думку марксистів, революції двадцятого століття та спроби побудувати соціалізму в окремих країнах, не підтвердилася. Імперіалізм і колоніалізм залишилися, зійшли з історичної арени іншим шляхом, хоча прояви імперської політики інколи спостерігалися і наприкінці двадцятого і в двадцять першому столітті з боку різних країн за класифікацією марксистів як капіталістичних С Ш А, Велика Британія, так і соціалістичних С Р С Р, Китай. На цьому все, тому обов'язково ставимо лайк, пишемо в коментарях, кажемо свою думку, чи ви за імперіалізм або за соціалізм.